Це Alfa Romeo Stelvio, і ви абсолютно праві. Точнісінько такий Stelvio був у нас на тесті приблизно рік тому, де ми детально до молекул розібрали всю суть італійського кросовера. А цей екземпляр – це зовсім інша історія, і це не автівка. Якщо ви думаєте, що зараз скажу щось на кшталт, що це італійська красуня, то ви теж помиляєтесь. Це унікальна можливість допомогти ЗСУ і отримати шанс виграти цей Alfa Romeo Stelvio. Як? Про це трохи згодом. А зараз давайте трохи поспілкуємось про цей кросовер. Друзі, буду відвертий. Я вдячний долі за те, що у мене знов є можливість катнути на Stelvio. І коли ти сідаєш в цю автівку, ти пригадуєш ті самі відчуття, і ти розумієш, що вони тобі взагалі не набридли. Перше, що ти відчуваєш, так це те, що начебто цю автівку будували навколо тебе. Нібито італійці взяли твоє тіло і навколо нього побудували цю платформу. Але фішка полягає у тому, що якщо ви будете мати зріст не такий, як у мене, наприклад, 1,60 м або 1,75 м, у вас будуть точнісінько такі відчуття. Тому що архітектура водійського місця, вона не перевершена. У мене є класнючі зручні сидіння, у мене неймовірно ергономічне кермо, під яким досить агресивно виглядають пелюстки, і все це надає тобі одразу відчуття спортивності. А там, де спортивність, там і емоційність. Давайте будемо відверті. Alfa Romeo Stelvio не є самим технологічним кросовером, який ви зараз можете собі придбати на ринку України. Ну, по-перше, тут нема пневматичної підвіски, тут немає активних стабілізаторів, активних амортизаторів, тут нема підрулюючої задньої вісі. Але поясніть мені, чому ця автівка так чудово керується. Маючи звичайні амортизатори, маючи звичайні пружини, чому вона так чудово і неймовірно керується? І у мене є відповідь на це питання, тому що ті люди, які все своє життя будували суто спортивні, емоційні автівки, вони не можуть побудувати щось інше. У них просто не вийде.
Окрім цього, в цій ситуації є ще декілька плюсів. Ну, по-перше, це те, що цю автівку не потрібно буде обслуговувати за всі гроші світу, коли, наприклад, у вас з ладу вийде пневматична стійка. А по-друге, ця автівка коштує значно дешевше, ніж деякі конкуренти. А з урахуванням того, що саме цей екземпляр може потрапити до вас за 500 гривень, які підуть на благе діло, це взагалі круто. Круто, товариство. І я навіть скажу, що це додає ще більше емоційності. Єдине, що мене постійно розчаровує у всіх цих розіграшах, що я не можу приймати в них участь. Але то таке. Друзі, але як би там не було, емоція має відповідати певним цифрам. Тому пропоную одразу взяти драги і перевірити 0-100, 402 метри, а також гальмування сотні до нуля. І остання цифра мені дуже цікава, тому що рік тому ми перевіряли гальмування в травні місяці на зимовій гумі. А що відбудеться зараз з цим екземпляром? Отже, давайте і перевіримо. Майже 6 секунд до першої сотні. І, як на мене, для дволітрового пакету молока це непоганий результат. Так, європейці можуть здобути з дволітрового двигуна і значно більшу потужність, але чи добре це, якщо вести мову про ресурс? Я вважаю, що 280 кінських сил – це саме те, що потрібно для Stelvio, якщо мова йдеться про 2.0. Але як же вона чудово керується? Щодо результатів гальмування, уявіть собі, що тільки за рахунок того, що в нас встановлена правильна гума, цей Alfa Romeo Stelvio загальмував краще більш ніж на 10 метрів. 10 метрів, уявіть собі, це майже два кузова С-класу. Неймовірний результат. Тому, товариство, коли ви думаєте, а чи докатати мені влітку зимову гуму, яка вже досить в поганому стані, то краще подумати тричі. Чи варто це робити, чи ні.
Отже, друзі, як отримати шанс виграти цей чудовий Alfa Romeo Stelvio? По-перше, розіграш цієї автівки проводить YouTube канал carbid. І сам розіграш буде відбуватися на YouTube каналі carbid. По-друге, для того, щоб отримати можливість виграти цей Alfa Romeo Stelvio, потрібно задонатити суму від 500 гривень на банку Монобанка. І всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Тепер безпосередньо про механізм доната. Якщо ви донатите з банки Монобанка, то все окей. Закидуєте суму 500 гривень, отримуєте один шанс, закидуєте суму 1000 гривень, отримуєте два шанси, 5 тисяч гривень отримуєте 10 шансів. Але якщо ви задонатите 5200, то все одно ви отримаєте 10 шансів. А 200 гривень – це буде благодійний внесок саме на допомогу ЗСУ. Але якщо ви донатите з картки іншого банка, то математика і принцип не змінюються. Єдине, що потрібно зробити, це в описі до вашого платежу вказати ваші контактні дані, а саме прізвище, ім'я по батькові та, головне, контактний номер телефону, щоб у разі вашої перемоги вас можливо було знайти. Акція триватиме до 25 травня до 23:59. А розіграш відбудеться, увага, на YouTube-каналі carbid о 19:00 27 травня. Переможця буде обрано за допомогою сервісу Random.org. Саме головне, що, як завжди ми повторюємо, це все ж таки не про автівку, це все ж таки унікальна можливість допомогти Збройним силам України. За останній рік ми, а також YouTube-канал carbid, а також YouTube-канал infocar, ми вже розіграли 16 автівок. 8 вже розіграли ми, і це 8 від хлопців з carbid. У середньому кожен раз нам вдається збирати, грубо кажучи, по 10 мільйонів за автівку. Тобто, завдяки вашій активній участі, завдяки вашій активній позиції, нам вдалося передати на потреби Збройних сил України приблизно 160 мільйонів гривень. Друзі, дякуємо вам і низький вам за це уклін. Ну і, як на мене, про головне. Перше – це мета збору. Цей збір буде мати три напрямки. Перший напрямок – це ударні FPV-дрони «Камікадзе», які здатні нести Бойової частини до 2,5 кг. По-друге, це автівки для Збройних сил України. І третє – це допомога у відновленні військових, тобто ендопротези та імплантати. Про все це ви можете дізнатися на каналі carbid. Ну і друге, це те, що ця автівка опинилася на розіграші завдяки активній позиції українського бізнесу, а саме компанії Anabel Arto. І я впевнений, що багато хто знайомий з продукцією цієї компанії. Принаймні, якщо ви, хлопці, це не міряли, то картинки роздивлялися це 100%. І саме це яскравий приклад, як завдяки активній позиції можна і потрібно наближати перемогу. Друзі, хотів вибачитися перед тими, хто дивився наш попередній огляд Alfa Romeo Stelvio, якщо я буду повторюватися. Але я 100% буду, тому що певні моменти слід обговорювати знов і знов. Наприклад, двигун. Це нова платформа двигунів Global Medium Engine. І цей двигун має точнісінько таку назву, як і платформа Stelvio, тобто Giorgio. Це дволітровий бензиновий агрегат, який має 4 циліндри. Звісно, це бензин, звісно, це безпосередньо впорскування, звісно, це алюмінієвий блок та алюмінієва ГБЦ. І окрім цього, звісно, турбонагнітач. Щойно ви відкриєте капот, ви одразу помітите два бачка з охолоджувальною рідиною. Один бачок належить до системи охолодження двигуна, а інший до системи охолодження інтеркулера. І так, ви не помилилися, тут рідинний інтеркулер. Але головне – це те, як розташований тут двигун. Якщо ви проаналізуєте геометрію розташування двигуна під капотом, то ви побачите, що двигун знаходиться максимально низько і максимально туди за передню вісь, наскільки це дозволяє зробити платформа. І це свідчить про те, що Альфа не має шансів не бути керованою. Саме завдяки цьому розташуванню, яке зробили італійські інженери, цей кросовер є емоційним. Щодо проблем італійського кросовера, звісно, вони тут є, але здебільшого вони пов'язані або з електрикою, або з навісним обладнанням. Про все це ми розповідали у нашому тест-драйві. А сьогоднішнє відео присвячене трохи іншому. Але, тим не менш, щоб завершити технічну частину нашого відео, потрібно сказати, що тут є восьмиступеневий автомат від компанії ZF 8HP50, а також багатодискова муфта підключення Переднього приводу. Так, саме переднього приводу, і це муфта від компанії Magna. І це свідчить про те, що все ж таки за замовчуванням Alfa Stelvio – це задньопривідний кросовер. І тільки коли потрібно, певна кількість моменту, а саме до 50% за допомогою муфти віддається саме на передню вісь. І це вкотре підкреслює той факт, що з технічної точки зору це суто емоційний кросовер. Отже, платформа Giorgio – надсучасна платформа від італійців. І, як я вже згадував, ця платформа має задньоприводну компоновку. І, до речі, Alfa Romeo Stelvio може бути як повнопривідною, як в нашому випадку, точнісінько так і задньоприводною. Я вже колись згадував, що Alfa Romeo Stelvio можна додати багато комфорту, встановивши сюди 18 диски. Але, почитавши ваші відгуки, я зрозумів, що цього робити не варто, принаймні. Ті люди, які мають Stelvio і це робили, стверджують, що ви взагалі втрачаєте саме ту фішку, яку вам надає справжня Альфа Ромео, тобто емоційність. Тому, якщо вам потрібно багато комфорту, то краще обрати собі інше авто, не Альфа Ромео. Ще мені подобається те, що Alfa Romeo Stelvio можна назвати суто італійським продуктом. Що я вкладаю саме в цей термін? А я вкладаю те, що, по-перше, це емоція, а по-друге, це краса. І давайте будемо відверті, зараз мені складно пригадати кросовер в цьому класі, який буде виглядати так фантастично, як виглядає Stelvio. І все це поєднання саме краси та емоційності і дає мені можливість називати Stelvio суто італійським продуктом. І коли ти сідаєш за кермо, ти поринаєш саме у цю атмосферу. Так, мені трохи не вистачає того, що я бачив у 159-й Альфі, коли ти сідав і бачив на приборах такі надписи, як бензина та таке інше. Цього мені трішечки не вистачає. Але з урахуванням того, що кожен автовиробник прагне продавати свої автівки навколо світу, то це, можливо, і краще рішення. Але тим не менш, Stelvio – це класний, емоційний і красивий кросовер. Звісно, те, чого ви ніколи не знайдете в Alfa Romeo Stelvio, так це зайвої шумоізоляції. Але це ви чудово розумієте, точнісінько так, як і те, що це завжди можна легко виправити. Як Альфа відчуває себе на високих швидкостях, жодних нарікань, коли я бачу перед собою позначку 160, 170, Ось 180 км на годину. Жодних проблем. Але те, чого мені все ж таки не буде вистачати, так це гальмівної системи, якщо мова йдеться про гальмування з високих швидкостей або, наприклад, про гальмування декілька разів поспіль. Тому що на один раз це було чудово, але я відчував, судячи по запаху, що гальма миттєво перегрілися. Якщо вести мову про кермо, мені подобається не тільки те, як це відчувається долонями, мені подобається, як це налаштовано. Що я маю на увазі? Від упору до упору тут трішечки більше, ніж два оберти. І це взагалі не багато. Тобто налаштування керма, а саме рульової рейки та передаточних чисел тут точнісінько таке, як і на спортивних автівках. На звичайній автівці у вас буде 3 з чимось оберта керма. І це свідчить про те, що повертаючи кермо на той самий кут, колеса у вас повертаються на значно більш агресивніший кут, що додає керованості вашій Альфа. Отже, друзі, вкотре нагадаю вам, що все ж таки це не про автівку, а про можливість допомогти Збройним силам України. І вкотре від себе особисто, від каналу Sumy Racing Team, від YouTube каналу carbid, від YouTube каналу infocar я хотів подякувати вам за вашу активну громадську позицію, тому що саме завдяки вам у нас є можливість допомагати ЗСУ. І це чудово. Ви знаєте, досить часто здатність людини адаптуватися та звикати до всього називають величезним плюсом. Як би там складно не було, людина завжди зможе адаптуватися і налагодити свій новий стиль життя. Але у нашому випадку, коли в країні триває війна, мабуть, таке звикання – це наш досить серйозний ворог, тому що коли ми звикаємо, ми досить часто опускаємо руки, а цього робити ні в якому разі не можна. І коли я починаю з деякими нашими підписниками спілкуватися, я з'ясовую, що люди починають навіть обирати, а в яких розіграшах їм брати участь, а в яких ні. Тому що Range Rover застарий і ненадійний, Volvo засумна і таке інше. І я не розумію, до чого тут ці аргументи, коли мова йдеться про можливість виграти автівку за 500 гривень. За 500. Так, 27 травня ми дізнаємось прізвище наступного переможця на YouTube-каналі Карбіта. Я нагадаю, це відбудеться о 19:00 у прямому ефірі.
І це вже буде 16-й переможець на наших двох каналах. І це круто. 16 людей виграли собі автівку, задонативши на ЗСУ. І це круто. Це реально круто. Товариство, ми вам дуже вдячні за те, що ви дивилися це відео. Ми вам вкотре вдячні за вашу активну позицію. І, як завжди, слава Україні! І побачимось найближчим часом. Па-па!